Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Якось мені довелося терміново везти свого чотирирічного синочка до Києва на обстеження. В клініці звільнилося місце, та нам зателефонували та сказали, що ми можемо приїхати, і наступний запис може бути лише через 2 місяці. Я не могла пропустити такого моменту, тож замовила нам квиток на потяг. Автобусом їхати я не хотіла, бо знаю свого сина, він той, що круть верті і просто не висидить. А поїзд виїжджав ввечері та приїжджав зранку. Якраз добре, що в той час Дмитрик міг поспати. Тільки от біда, що на весь поїзд було лише одне місце на верхній полиці. Я понадіялася на людську доброту та взяла те місце. Уявляла, що хтось з нами поміняється полицями. Коли ми зайшли у вагон, то побачили, що нижні полиці вже застелені, а пасажирів немає. Я посадила Дмитрика на нижню полицю, а сама стала у проході, щоб побачити наших сусідів та звернутися до них з проханням помінятися полицями. Це були два студенти, та коли я до них звернулася з проханням, один з них сказав мені, що потрібно було подбати про покупки квитків заздалегідь. Це почув чоловік, який їхав на боковій нижній полиці, та запропонував помінятися з ним та ще й присоромив студентів. Я подякувала тому чоловікові, та ми зібралися з Дмитриком вечеряти. Я знаю свого сина, якщо його добре не нагодуєш, то він буде всю ніч мене діставати. Коли ми повечеряли, то Дмитрикові ще не хотілося спати, і він дістав конструктор з дрібними деталями та почав гратися. Я теж поки не хотіла спати, тож сиділа в інтернеті. Раптом потяг різко загальмував на одній із зупинок, та одна із деталей конструктора полетіла в невідомому напрямку. Як ми не намагалися її знайти, у нас нічого не виходило. Дмитрик дуже засмутився, та я увімкнула йому казку на телефоні, і син поступово заснув. Добре, що ми з ним худенькі та помістилися на одній полиці. Пасажири вагону поступово задрімали. Через деякий час ми почули гучний крик. Це кричав один із студентів, який не хотів з нами мінятися місцями. Виявилося, що деталька конструктора, яку ми шукали, залетіла йому в кросівок. Хлопець зібрався йти до вбиральні, шкарпетки йому було одягати лінь, то він із розгону взув кросівок і поколовся нею. Я удала, що сплю, але мені було смішно. Ось як на практиці можна спостерігати дію закону бумеранга. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях.